Обробка починається з підготовки до самої обробки. Тому я дозаказав біпін. Перший, перша партія там була пробна, тільки на, на одну обробку. І він себе нормально показав, і я дозаказав ще е, біпіну, щоб зміг обробити свої бджілки іще два рази. Так, зараз я це пробую відкрити. Минулого разу передали були в пакеті від молока <laughs> посилку. Цього разу вже більш-менш нормально вийшла упаковка. Добре. Що у нас всередині? Газети, газети. Так, і є біпін. Мабуть, двадцять п'ять ампул. Рахуємо. два, чотири, п'ять, два, чотири, шість, вісім, десять, двадцять. двадцять п'ять ампул є. Минулого разу була одна ампула розбита. Подивимося, як цього разу. Хорошо, тепер до керосину пішли. Так. Е, керосин. Беремо велику баночку літрову. Керосин газ. тридцять шість гривень. Будемо розбавляти цілу бутилку. Так. Зараз готуємо робочий раствор. Буду наливати маленьку бутилочку. Е, маю такий мірник. Тут є двадцять п'ять міліметрів. Тобто повна кришечка двадцять п'ять міліметрів. Добре, це шприцом робити, звісно. Но шприц я що-то не взяв. Так. Наливаємо сто грам і на сто грам даємо п'ять мілілітрів біпіну. чотири. Так, є триста грам. Дамо ще п'ятнадцять тих, що розлив. триста грам. Добре, тепер на цих триста грам даємо п'ятнадцять мілілітрів біпіну. Якраз одна ампулка у нас має один мілілітр. Нам треба п'ятнадцять ампулок сюди залити. І так. І так. Є п'ятнадцять ампул, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять ампул і триста мілілітрів керосину. Залили сюди. Тепер це змішаємо.
Ну і така жовтувата штука. Окей. Готову суміш розливаю в маленьку бутилочку, яка вже ставиться до самого апарату. Ну, можна ставити велику бутилку, але в мене немає цієї штучки, трубочки, тому наливаю в малу. Від холосаса бутилка. Вона удобна тим, що вона маленька і добре тримати. Так. Є. Дійсно, тут одна маленька проблемка, що злітає цей шланг, коли нагрівається повністю трубка мідна, то шланг може злітати, тому треба його прив'язувати. Ось так, щоб він не рухався. Ось так. А так в загальному супер. Працює. Ну, а тепер нормально. Тепер воно вже нікуди не втече. Може, також взяв противогаз, бо того разу голова боліла мене на другий день. Тебе не боліла, Андрюх? А я б трошки нюхнув, та боліла. Вже тепер беру противогаз.